Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, завтра у мене чергове судове засідання по сфальсифікованій кримінальній справі проти мене як журналіста, правозахисника, громадського діяча. Запрошую знову всіх. Завтра, двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, о дванадцятій годині, Вижницький районний суд, суддя Осокін. Буде слухатись відвід, заява про відвід судді Путильського районного суду Проскурняку. На що хочу звернути, друзі, вашу увагу. Якимось дивним чином моя кримінальна справа на розгляд попадає до судді Стефанко з Путильського районного суду, на яку я перед тим два роки порушив кримінальну справу. Ну, якісь, ви розумієте, ну, збіг обставин, розумієте? Моя справа якимось дивним чином попала до судді, на яку я порушив кримінальну справу. Далі, завтра розгляд моєї заяви буде здійснювати суддя Осокін, з яким у мене також був конфлікт. Розумієте? А судді, який розглядає заяву про відвід, відвід не заявляється, не передбачено законом. Розумієте, якийсь дивний збіг обставин. Тому що я про суддю Осокіна знімав неодноразово сюжети. І навіть дійшло до того, що він якось в коридорі суда чуть не йшов зі мною битися, аж чуть охорона повибігала, розумієте? Бо з моїх попередніх сюжетів вам нагадаю, про що мова. До суддівської кар'єри суддя Осокін займався адвокатською діяльністю і був адвокатом такого одіозного москальського попа сторожинця Василя Ковальчука. І у мене була інсайдерська інформація, що Василь Ковальчук, москальський піп, був вкладником в суддівській кар'єрі судді Осокіна. Ну, ви ж розумієте, знаєте, що все в нашому житті продається, купляється, і у нас, ну, це ні для кого не секрет, що в нашій державі посади продаються. Ну, це по інсайдерській інформації. І на цьому фоні в мене з суддею Осокіном були конфлікти. І якось дивним чином, збіг обставин, знову моя заява попала на розгляд до судді Осокіна. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І ще декілька слів про москальського попа Василя Ковальчука. Це настільки одіозна фігура, що у нього дуже багато синів, переважна більшість з них священнослужителі, і декотрі з них зараз служать у москалів. Збирають допомогу для С В О. Один навіть уже є така інсайдерська інформація, що капелан в москальській армії. Розумієте? Один там якийсь зробив ансамбль, москалів розважає, розумієте?
Що у нас в державі взагалі відбувається. Ось, я добавлю всі фото до цього відео, кому цікаво подивитись. Друзі, максимальний репост цього відео. Напишіть, що ви думаєте з цих збігів обставин в моїй справі. Слідкуйте за моїми сюжетами, буде цікаво. Всім гарного вечора.